Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі РБК-Україна. Мене звати Владислава Підлісна. 30 червня у Франції завершився перший тур дострокових парламентських виборів після того, як президент Еммануель Макрон розпустив національні збори через поразку на виборах до Європарламенту. Що можуть означати вибори у Франції для України, будемо сьогодні говорити. З нами на зв'язку Андрій Шкіль, політичний оглядач. Я вас вітаю.
Вітаю навзаєм.
Знаємо, що в першому турі перемогла партія Ле Пен. Власне, чи є у неї шанси і в другому турі здобути перемогу? Які взагалі настрої у Франції щодо цього?
Насправді немає ніякої такої перемоги в першому чи в другому турі, тобто кількість голосів, відданих за партію Ле Пен, відповідала відсотковій цифрі, яка була озвучена. 34 з копійками людей, які вийшли з виборчої дільниці, проголосували. Це екзитполи сказали, що ми проголосували за Ле Пен. Ось це і все. Але система виборів у Франції, ви вже не пам'ятаєте, вона була така сама, як в Совєтському Союзі. Хоча в Совєтському Союзі не було і виборів, але система була така сама. Тобто є другий тур. В другий тур проходять усі, хто набрав більше ніж 12,5% голосів від виборців, які проголосували на цій виборчій дільниці. От тому формується другий тур. Тільки 30, в межах 30-50 мандатів здобули і Ле Пен, і на другому місці, котрий є Новий лівий фронт, вони здобули зразу з першого ж заходу, набрали їхні кандидати більше ніж 50%. Той, хто набрав більше ніж 50% голосів, той проходить далі без другого туру. Так ось все буде вирішуватися саме в другому турі, і поки що жодного переможця немає, тому що якщо взяти навіть мандати, які були отримані, як кажуть, з першого заходу, в першому турі, то баланс майже однаковий між Ле Пен і їхніми <clears throat> головними опонентами, представниками лівиці. І от тут баланс абсолютно, десь приблизно там кілька депутатів, тільки різниця, невелика кількість депутатів. Тому все буде вирішуватись в другому турі. І про перемогу Ле Пен, чи про перемогу, чи про поразку президентської сили ми можемо говорити тільки після 7 числа, в неділю, цю неділю, яка є найближчою, відбудуться, власне, ці вибори, які роздадуть усі мандати. Але вертаючись знов-таки перемога. Що таке перемога? От можна сказати, що Грузія перемогла Іспанію, ну, рахунок там програли, але ж перемога увійти в 1/8 фіналу, гарно виступили, дуже добре виглядали, вся країна тішиться, всі вболівальники не засмучені поразкою. То так само приблизно таку ж саму перемогу може отримати і партія Ле Пен на цих виборах. 250 – найоптимістичніша картина для них, тобто 4 найвідоміших у Франції і в світі соціологічних служби Змоделювали ймовірність отримання кількості мандатів тій чи іншій політичній силі. І от вона за найоптимістичнішим сценарієм, не за середнім, отримує вона, ця сила політична, яку очолює Марін Ле Пен, 250 мандатів. Для того, щоб мати більшість, тобто, пам'ятаєте, так, в Верховній Раді треба 226, а в Верховній Раді Франції потрібно 290 депутатів. Вона має 240 за найоптимістичнішими сценаріями. Жодна політична сила, яка пройде до парламенту у Франції, не зможе в силу десятків обставин увійти до блоку, який презентує Марін Ле Пен. Тому говорити про те, що вона перемогла на виборах до парламенту, не вартує. Вона отримає найбільшу кількість крісел у сесійній залі Національних зборів Франції. Не більше. Не буде сформований нею уряд, не буде сформований нею кабінет міністрів, <clears throat> не буде вона обрана ні прем'єр-міністром, ні її улюблений Барделла, Жорж Барделла не буде обраний прем'єром. Тобто це може стати, знову ми не можемо бути категоричними, але такі, я цитую тільки категоричні цифри, які дає мені абсолютно авторитетні джерела, яким довіряє уся Франція. Тобто вони поза політикою, поза політичними сферами впливу і таке інше. Тому приблизно їм можна довіряти. Може трапитись якийсь форс-мажор, збільшиться на 5 депутатів, щось може трапитись. Але, ну, я ж кажу, це оптимістична, максимальна кількість. Тому що може бути? Який ще сценарій ймовірний? До цього сценарію закликає президент Макрон, і він закликає об'єднатися всім хорошим в хороший блок, тобто відкинувши радикалів від зліва і радикалів справа. Об'єднати правих центристів, соціалістів, екологістів і партію Макрона. Чи це вийде? Мало ймовірно. Але і перше, і друге, і третє нічим не загрожує Україні до квітня 25-го року. У квітні 25-го року у Франції починається новий бюджетний рік, і звісна річ, що за будь-яких обставин, тобто можна ствердити це категорично, за будь-яких обставин бюджет буде прийнятий не таким, яким би нам хотілося в цих умовах, надскладних умовах, в яких буде працювати парламент. Є кілька дієвих механізмів у президента, але ці дієві механізми можна буде включити тільки тоді, коли відбудеться те, про що я казав, об'єднання поміркованих правих, це десь порядка 30 мандатів, 30-50, центристських представників від Макрона це 30-60 мандатів, і лівиця це десь 200 мандатів. Неважно, що це не створює абсолютної більшості чи всеохопної більшості, як прийнято це зараз стверджувати, це дасть можливість президентові сформувати уряд меншості, тобто, але цього достатньо буде просто на один голос більше, і після того діяти так званими указами. Указ, тобто він приймає бюджет, каже, от бюджет буде такий, за це ніхто не голосує. Він підписується, і тільки може Ле Пен сказати, ми не довіряємо цьому урядові. І мають вони набрати 298 голосів для того, щоб зняти чи відправити відставку цей уряд і, відповідно, відхилити той бюджет, який запропонує Макрон. Так діє зараз Макрон, тому що більшість його складає зараз 250 мандатів, не 299 чи 8, як би він цього би дуже хотів. Тому він спирався тут в своїх голосуваннях, то на поміркованих правих, то на поміркованих лівих, але тим не менше він не мав стабільної коаліції. І так само буде в наступному році. Це, але знов-таки, це оптимістичний сценарій. Десь відсотків 50 на його втілення можна спокійно дати. Тому немає причин для паніки в Україні, абсолютно. У Франції є причини для дискомфорту, тому що насправді підстави для посилення позиції неоконсерваторів є 68% французів. Останнє опитування перед виборами стверджують, що вони не почуваються у Франції як вдома, не захищені, не небезпечні і в оточенні, як вони кажуть, чужинецької культури. Це позиція 68% французів, які мають право голосу. Я знову це підкреслюю. І тільки 33 з них відсотки проголосували за Ле Пен. Тобто це люди, які розуміють, що в країні біда, але не можуть одну біду вирішувати іншою, не можуть гасити пожежу бензином. Тобто у них вистачає у цих виборців здорового глузду. У когось не вистачає, у когось це переконання. Тому стан речей, і це, я думаю, що подібна картина в цілому Європейському Союзі, тому що було тільки два фактори. Ну так, чужинці, немає нормального закону, всі стверджують, ну праві, ми говоримо про правих консерваторів, які набирають бали. А друге, це те, що, ну, знижується купівельна спроможність, інфляція. Додався до цього війна в Європі. Французи, властиво, зараз, в цьому році, найбільше усвідомили. Після заяви Макрона, наприклад, про те, що можна буде відправити військовий контингент в Україну, і 68 молодих французів відсотків, 62, 63, перепрошую, це підтримав. То і це трошки налякало суспільство, що війна вже стукає в двері, тому до двох небезпек додалась третя, і тому кількість голосів, відданих за тих, хто обіцяє вирішити все і негайно, і за одну хвилину, збільшилась.
А щодо настроїв самих громадян Франції, чому я запитую? Бо коли екзитполи оголосили попередні результати, були в мережі опубліковані відео, що люди виходили на протест, переважно молоді люди, і вони виходили проти Ле Пен. Чому так сталося? Взагалі, кого вони б хотіли більше бачити в парламенті?
Протистояння крайніх лівих і крайніх правих – це є два крила будь-якої політичної системи, яка тримає цього птаха в повітрі. І от двома крилами керується французький птах для того, щоб бути скажімо, триматися в політичному повітрі світу. От ліві протестують, так, ми не хочемо бачити владі більшістю мандатів, ми не хочемо мати в своєму парламенті таку потужну присутність націоналістів, крайніх радикалів. Ми не хочемо їх там бачити. Це протест, це абсолютно нормально, враховуючи, що лівого електорату насправді у Франції достатньо багато. Навіть ті, які люди, які я ж казав, серед тих 68% є представники, які голосують за соціалістів, там вони не голосують там за крайніх лівих, але там за екологістів, дуже багато за тих, що голосують за екологістів, за екологічні політичні сили, вони властиво перебувають в цьому сфері. Просто у них до цих трьох небезпек додається четверта небезпека екологічної там катастрофи і таке інше. Тому вони виходять на протести. Це завжди було. Це було на попередніх виборах, це було на виборах до парламенту, до Європейського парламенту. Цього не було відчутно на виборах на президентських, але я просто можу вам нагадати вибори, коли балотувався вдруге Жак Ширак на посаду президента, то він війшов в фінал з ким? З батьком Марін Ле Пен, Жаном Марі Ле Пеном. Набрав, правда, він тоді 88% голосів, це найвищий показник за всю історію Франції. Але в фіналі з ним був Жан-Марі Ле Пен. І тоді в протестах була вся Франція. Всі сидячі страйки, не працювали вищі навчальні заклади, не рухався транспорт, всі страйкували проти того, що не дай Бог, хоча шансів він мав нуль Ле Пен. Але він увійшов в фінал і протестували проти того, що такі люди можуть увійти в фінал. Це був протест. Зараз протест пов'язаний з тим, що такі люди, як його донька Марін Ле Пен, можуть мати, ну, якщо не більшість в парламенті, то дуже багато голосів. Ну, вони, швидше всього, цю більшість все ж таки будуть мати. Але, знов-таки, є антидоти для того, щоб нейтралізувати цю більшість у Національного збору Франції.
Добре, дякуємо вам дуже, що розповіли про ситуацію, пояснили, заспокоїли, що в Україні нема за що хвилюватися. Я нагадаю, ми говорили про результати виборів, про перший тур результатів виборів у Франції. З нами на зв'язку був Андрій Шкіль, політичний оглядач. Я дякую, що ви залишаєтесь з РБК-Україна.